Хочу трішечки показати вам своє господарство. <laughs> Ось огірочок. Бачите, підріс. У нас вдома тепличка була, в тепличці вони в цей час вже були такі велетенські, а тут на вулиці дуже-дуже повільно ростуть. Зробив Сережа такі опори, щоб він підростав. І ось мій кріп, бідний нещасний, але я вже перший раз його зрізала. І там ще є петрушка. Ось вона там росте поміж кріпу. А ще я тут, дивіться, кого знайшла. Такого малюка. У мене така була вдома квіточка, вона в горщику у мене росла, в кімнаті стояла. А так, Денчик вийшов. Зараз Денчик виходить, на вечір листочки її закриваються, а зранку потім вона знову відкривається. Я не знаю, як вона називається, може хто знає, пишіть в коментарях. Так, і тут мій помічник прийшов.
Цветочки.
Каже всім привіт.
Всім привіт.
Як у тебе настрій сьогодні? М? Як у тебе настрій?
Все добре.
<laughs> Так, а тут я вам показую виноград. Вже він заріс, треба його підстригти. Але вже є зав'язі плодів. Ось такі будуть плоди. Я так розумію, це пізній виноград. Так, і покажу вам ще одну свою діляночку. Тут у мене ще є огірки ростуть. Ось там. І ще там далі. І от ще тут кріп повилазив. Це вже новий я посіяла, і, до речі, новий у мене повилазив краще навіть, ніж старий.
А зараз хочу показати вам рюкзак, з яким дітки повинні йти в перший клас у Німеччині.
Ось тут всі шнурочки підтягуються, ще таке є кріплення. Це, я так розумію, для спинки спеціально зроблено. Взагалі я не експерт в рюкзаках, але ось показую, що є. Так, є тут бокові кармани, з цього боку теж. Також йде в комплекті вже ось пінал. Ось, тут на магніті воно так відкривається. Немає защолки, немає крючочка, просто от на магніті воно фіксується та відкривається. От, це все вже йшло в комплекті в рюкзаки. Це ми не купували, це все йшло в комплекті. Так, ось така папка там для зошитів і так далі. Ось така ще сумочка. От. Вона тут на такій ручці, вона тут теж все регулюється. Ось така сумочка. Ну, доволі така містка сумочка. Так, далі. Пінал. Такий пінал і вже з набором. Тут є олівці, є такий для нотаток, розклад, щоб писати. Тут теж олівці. От, тьорка, лінійка та підстрихачка. <laughs> От, такий пінал.
Що в комплекті. От, ну і в принципі це все. Тут всередині в рюкзаці є бейджик, де пишеться ім'я, школа та клас дитини. І три такі відділи. Так, цей рюкзак важить 950 грам. Я вам скажу, він досить важкий. Без зошитів, без підручників він важкий, 950 грам, майже кілограм, без 10 грам. От, і коштує він, от, я вам показую, 269 євро. Відразу скажу, ми його не купували, нам його дали безкоштовно, ну, як безкоштовно, за 10 євро нам його дали в тафелі. Я, звичайно, не знаю, які зараз ціни в Україні на рюкзаки, думаю, можливо, теж не дешеві, але на 269 євро, мені здається. Ось такий рюкзачок в школу для дитини в перший клас. Що ви скажете?
Так, буде в мене ще цвісти юка. От, бачите, це вона вже викинула стрілку, тут буде цвітіння. Таким білим кольором вона цвіте, гарно. З одного боку вона виглядає дуже декоративно, якось так навіть екзотично, але з іншого боку такі ось ці остряки торчать, що вони дуже колючі, якщо так от впасти, то можна, не знаю, і око виколоти. То вдома у нас росли юки, але ми їх прибрали саме через діток. Да, дітка?
І ділюся з вами нашою смачною вечерею. Це запечені овочі на мангалі. У мене тут кабачок, помідор та баклажан. Ось так я нарізаю тоненькими досить ломтиками. Показую вам вже залишки і нанизаю овочі на шпажку. Погано я відзняла кадр, не дуже видно, як я нанизаю овочі, але я думаю, сенс ви зрозуміли. Виходить дуже-дуже смачно, головне це корисно.
Що там в тебе смачно виходить?
Угу. Это было на носике, я попробовала.
Молодець. Смакота?
Угу. Хочется покушать.
Клас. Ти вже заголодніла, да?
Это я себе хочу спрятать.
Угу. А що там, перевертати вже треба чи ще не треба?
Нет, папа уже перевертает.
Ясно.
Ми ще трішечки змазували овочі майонезом з чесничком, виходить досить так пікантно і не сухо. Ще можна майонез розбавити трішечки з водою, щоб він був не такий жирний, ну і такий досить легкий по консистенції.
Ну і все, тут ми вже вечеряємо. Вирішили сьогодні повечеряти на свіжому повітрі. Діткам дуже подобається, коли ми отак збираємося на дворі, і апетит у них краще, і настрій краще. Тож, якщо ви не готували овочі на мангалі або просто дуже давно це робили, обов'язково приготуйте, це дуже смачно, а сині по своїй такій консистенції мені особисто замінюють навіть м'ясо. Тож, друзі, на цьому буду я завершувати своє відео. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Бажаю нам всім мирного неба, скорішої перемоги та зустрінемося у новому відео.